Любі малята і шановні батьки, я дуже рада вас вітати. Малята, сьогодні ми поговоримо про правила особистої гігієни. А подивіться, хто до нас завітав. А це хлопчик Михасик, але чомусь він сумний і такий брудний.
Всім привіт. А що такого? Я не люблю митися. Мені й так добре.
Дітки, давайте разом з вами розкажемо Михасику про правила особистої гігієни.
Яка ще гігієна, які ще правила? Ну, добре, давайте, повчайте.
Дуже важливо дбати про чистоту рук. Їх потрібно старанно мити водою з милом і витирати чистим рушником. Руки треба мити перед їжею, після прогулянки, після відвідування туалету, після поїздки в громадському транспорті, після ігор з тваринами. Регулярно підстригати нігті на руках та ногах, тримати їх у чистоті. Кожного ранку вмиватися і обов'язково чистити зуби. Щоб вони були здорові, міцні і ніколи не боліли, їх треба чистити вранці і ввечері. Після вживання їжі рот треба полоскати чистою водою. Волосся потребує особливого догляду. Його треба мити шампунем та розчісувати власним гребінцем. Щоденно приймати душ чи ванну, адже шкіра захищає наш організм, не пропускає мікроби. Тому наше тіло треба тримати у чистоті. Обов'язково носити з собою носову хустинку, при потребі користуватися нею. Завжди доглядати за своїм одягом та взуттям. Одяг повинен бути чистим та випрасуваним. Чистота – основа здоров'я, говорить народна мудрість. Чистота допомагає запобігти різним захворюванням. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди пару». Розгляньте картинки та доберіть предмети догляду за окремими частинами тіла.
Це я, це ти, мій найдорожчий друг. Наш дитинський Світ казковий всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора.
Молодці, малята, ви були дуже уважними і справились з завданням. Ой, дітки, подивіться, який Михасик став чистим та охайним.
Дякую вам, малята. Мені дуже сподобалось бути чистим. Як все-таки здорово бути здоровим.
Малята, щоб вирости здоровими, життєрадісними, вам необхідно знати і завжди виконувати правила особистої гігієни. Дякуємо вам за увагу! До нових зустрічей!